І всім хай, любі друзі, шановні мої підписники, з вами я, Король Стріму, радий вас бачити і чути. Сьогодні ми з вами будемо грати у Roblox Blox Fruit. Я, друзі, бачу, вам футбол не сподобався. Добре, друзі, я більше футбол вам знімати не буду. Я вам буду знімати тільки, що ви захочете. Буду знімати і Minecraft, Roblox, Brawl Stars. Добре, друзі. Я бачу, ви футбол не дуже любите, але нічого страшного, я вас почув. Тому, друзі, я вас всіх люблю і поважаю. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте і дивитеся на мене і шануєте мене. Мені це дуже приємно. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал і ставте мені лайки, підтримуйте мій український контент, будь ласка. І підтримка мого каналу також. Всім гарного перегляду, а ми починаємо. Поїхали! Ой-ха! Ідемо з вами виповняти квест. Привіт, привіт.
Після смерті першого чоловіка, який загинув у дослідницькій експедиції, єдиним сенсом життя для Юлії Степанівни став її син. Вона дуже опікувалася Вадимом і намагалася вберегти його від будь-яких.
У мене, друзі, сто третій level.
Тому, коли їхати у довготривалу геологічну подорож, Юлія Степанівна дуже злякалася. Побачене нею видіння вона не сприйняла як поганий знак. Жінка боялася, що її сину, який був батьком, станеться біда.
Так, знак, що ти бачиш. Точно не добре.
От і я кажу. А він мені такий
Тільки просто не пропускати їх близько до себе.
плакала і думала, що ж мені робити? Я боюся, що він загине в тій клятій експедиції.
У тебе є його фото або якась листа?
Так, мені казали, що
Те, що злякав чоловік. Але ще він не лише
Я не розумію, яка підозра?
Фото більше не сердився. Однак ми він все одно поїде.
Але ж ви самі сказали, що знак не добрий.
Так, важко було
А тоді, друзі, ми будемо з тими битися із головним
через те
босом.
Минуло тижня.
У вас Лера нарешті доїхала.
Зараз вже почалася учоба, ну школа. Зараз мені вже ніхто не заважатиме.
Гірше буде.
Сьогодні я, друзі, був у школі. Пишіть, друзі, будь ласка, у мене... Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, як вам, як ви провели канікули? Чи сподобалось вам ходити в школу? Так чи ні?
Їй треба було із чимось своєму
І як у вас всіх там справи і діла? Чим ви там займаєтеся? Чи любите ви футбол і спорт?
Приятельці й пакувати Ірину.
Мені буде інтересно кожного послухати.
Поїдемо. Для мене це дуже важливо. Вона вже їде. Якби ж це так просто. У мене серце не на місці. От відчуваю я, що з ним там щось сталося. Я Степан про це казала. Ну як мені його зупинити? Вона його наречена, він же її
Друзі, дякую вам. Дякую вам дуже, друзі, дуже велика вам подяка за те, що ви ставите мені лайки, підписуйтеся на мій канал і підтримуйте мене. Мені це дуже приємно. Всім вам велика подяка. Ви найкращі.
Професію вибрав. Я б на вашому місці все ж таки розмову. Ну, поясніть їй, що в такому стані вона може собі застудити серце. Взагалі невідомо, чи зможе мати дітей. Розумієш? Мати все зробить. Я впевнена, що вона має рацію. Я знову тобі вона знову сказав, що все буде по-вашому.
Сергію Вадиму залишалося ще два тижні. І Юлія Степанівна вже розкладала розмову із його нареченою, сподіваючись, що Вадим сам перебив її.
Друзі, сьогодні вечором для вас вийде аж двадцять три відео. сім відео про блокс фрукт, сім відео про Brawl Stars і сім відео про Майнкрафт.
Ти робота а вже я нічого смачненького. Ще два місяці.
Так, треба...
У серці матері.
Біжимо ще брати черіків.
Степанівна поїхала до Олени. Вона мала надію, що зможе Відмовити наречену сина від поїздки.
То про що ви хотіли поговорити? Юлія Степанівна, що сталося? Експедиція ваша сталася на мою голову. Оленко, дитинко, я тобі всі ці випробування. Я тебе благаю, відмов Валіка від цієї ідеї. Ну ти ж сама знаєш, яке в нього здоров'я. Мені страшно. Який захист? Погано, я от тільки відчуваю, що там з ним щось станеться. Та буде гаразд. Моя мама переживає, але від ними важливо. Я так відчуваю, що з тобою все буде гаразд. А я от відчуваю, що я звідси не повернуся. Тобі буде однаково. Таке саме було колись. Юлія Степанівна, ви не зверталися до лікаря? У вас тривожний розлад, вам треба заспокійливе приймати. Що? Я думаю, сказала? Навіщо вам? Що пам'ятаю, що було? Ні, такого не казала. Це дуже важливо. Пам'ятаю, я здорова. А ти?
Юля думала відповідь. Вона весь час думала про те, як її сину залишитися вдома. Врешті вирішила заспокоїтися. Але тепер їй була потрібна допомога Ірини.
Тема дуже делікатна. Я вже її не зупиняю. Вона мені вірить. Хіба ти
Та, друзі, я бачу, щось я не той квест виконав.
Ти
Беремо з вами, напевно, новий квест.
тобі залишиться? Що? Не розумію. Це дуже дивна пропозиція. Дивна?
Я, напевно, не той квест виконав.
Ні,
Він чайник закипів і дивись.
Максим, йду, йду.
І ти заради готова на все. От і я. Я тебе дуже прошу.
Ай-яй-яй, з ким не буває.
Ну я, я ж доросла жінка, а він, та він взагалі ваш син. Ні, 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 я не зможу. І знаєте що? Це вже занадто. Іро, чекай! Я знаю, ти збираєш на квартиру. Вам з малим вона, ох, як потрібна. Я тобі заплачу.
Щось, друзі, я не той квест викон... виконував.
Ми вже давно відкладаємо на
Зараз, зараз.
Я тобі все віддам. Тільки допоможи.
Та йохан бабай. Ну що, друзі, любі мої друзі, підписники, будь ласочка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і підтримте мій, будь ласка, контент.
Вона сказала Вадимові, що їй допомога по господарству.
Я вас всіх чекаю. Я вам буду прямий ефір знімати. Тільки ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Король Стріму. Всім па-па, до нових зустріч. Я йду на тренування по футболу, тому, друзі, до вечора. Всім bye-bye.